Всечесний отче, дорогі гості, шановні вчителі, учні. В нас сьогодні лінійка, на якій ми підбиваємо підсумки двох наших благодійних ярмарок, які були присвячені збору коштів на фонд школи, зокрема на придбання тюлей і на допомогу воїнам АТО. Зараз я зачитаю, скільки зібрав кожен клас на благодійній ярмарці. І так, перший А – вісімсот сімдесят шість гривень, перший Б – тисяча шістсот двадцять, перший В – тисяча чотири, другий А – тисяча вісімсот сімдесят гривень п'ятдесят копійок, другий Б – сімсот гривень, третій А – п'ятсот сорок чотири гривні п'ятдесят копійок, третій Б – тисяча сто шістдесят дев'ять гривень, четвертий А – тисяча сто чотири гривні і четвертий Б – вісімсот п'ятдесят гривень. І того початкова школа зібрала разом дев'ять тисяч сімсот тридцять вісім гривень. До них долучилася ще учні шостого Б класу, це було двісті сімдесят шість гривень. Тобто ми вчора з вами разом зібрали дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири гривні. Ми молодці. Так, ну і оскільки я е, зачитувала вже е, від п'ятого по одинадцятий клас, читати суми я ще раз не буду. І разом ми е, маємо за попередній понеділок сім тисяч двісті шістдесят одну гривню п'ятдесят копійок. Вручити отцю Михайлу, оскільки вони у неділю так вирушають у зону АТО. І я думаю, що це буде абсолютно невеличка лепта, але це буде допомога тим людям, які боронять наш з вами спокій. Так що, отче Михайло, прийміть це як ну, невелика вдяка від дітей і педколективу Городоцького навчально-виховного комплексу номер п'ять. Бажаємо вам щасливої дороги.
Слава Ісусу Христу!
Дякуємо завжди за вашу активну громадську патріотичну позицію, за ту допомогу, яку ви робите. Знаєте, вчора мені прислали солдати смс-ку. Написали: «Отець, ви для нас чародій». Бо знаєте, за півтора року, наші, що ми допомагаємо нашим військовим, ми ні разу їм не відмовили ні в чому. Тобто всі прохання і звернення, які були, починаючи від дрібних, закінчуючи тепловізорами і автомобілями, ми для них виконували. І я завжди їм говорю, що то не від нас залежить, що просто у нас в городку і навколо мене, в принципі, завжди збираються дуже хороші люди, з якими ми можемо щось робити, робити і допомагати нашим ближнім. І те, що сьогодні солдати тішуться, що вони від нас отримують те, що вони просять, це є завдяки кожному з вас, вашій праці, вашій молитві, вашим добрим вчинкам. І добре завжди дивитися і позитивно, і хочеться знову їхати туди, щось зробити, коли бачиш таку гарну молодь нашу, і ти розумієш, що це є наше майбутнє, і за це майбутнє кожен військовий готовий померти. Нехай Господь Бог всіх вас благословить, нехай завжди допомагає. В неділю Бог ми виїдемо, передамо вітання від кожного з вас, щоб ті солдати, які будуть отримували ту допомогу, вони знали, завдяки кому вони це все мають. Хай Бог благословить вас, дирекцію, учителів, ваших батьків, за те, що дали вам добре виховання, що ви є такі гарні християни і українці. Слава Україні!
Башня. Башня.